Прес-конференцію проводила заступник начальника Державної податкової інспекції в Дніпродзержинську надія Моспан. Одним із направлений налогової політики є проведення декларування доходів громадян. З 1 января по 31 первого апреля року проводилась ежегодна своєго декларирования стану і имущественного состояния в минулому році. Головним критерієм вважається те, що громадяни були орієнтовані на виконання свого конституційного обов'язку відносно виплати податків. Декларированню підтримували доходить, получені в 2008 году, причиненні іх налог не удержувався, а також іностранные доходи. В проведении кампании декларирования налоговая інспекції було проведено ряд мероприятий. Был продлен, зменен графік роботи, декларації приймали в вечернее время, приймалися в выходные дні. Громадянам також надавались безкоштовні бланки та різноманітні консультації. По состоянию на 1 апреля 1184 гражданина города задекларировали свои доходы в размере 55 миллионов 800 тысяч. Найбільшу кількість декларацій було подано з метою отримання податкового кредиту. Сума составила 3 мільйона 200 тисяч. 384 гражданина предоставили декларации и задекларировали доход от операции с недвижимостью, доход, полученный в виде наследованного имущества, в виде подарков. Общая сумма дохода превысила 29 миллионов гривен. Заступник начальника Дніпродзержинської податкової інспекції також відзначила, що не дивлячись на економічну кризу, кількість суб'єктів підприємницької діяльності в нашому місті порівняно з минулим роком збільшилась, але при цьому значно зменшилась кількість найманих працівників.